Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Ми продовжуємо тему роботи з фосфором. Сьогодні ми поговоримо не тільки про алюміній, залізо та кальцій, які блокують його в ґрунті, а також розглянемо ще два інших параметри, на які треба звертати увагу, які суттєво впливають на блокування фосфору в ґрунті. А також ми дізнаємося, чому навіть на ґрунтах із низьким вмістом доступного фосфору, відповідно до протоколів агрохімічного обстеження, ви все одно маєте можливість отримувати непогані врожаї. Коротенько нагадаю про те, що відбувається в ґрунті, як відбувається блокування. У нас фосфор блокується в ґрунті при pH від 2 до 3 переважно залізом, це дуже сильні з'єднання. При pH 4 і від 4 до 5 в роботу вступає алюміній. Це не таке сильне з'єднання, як залізо з алюмінієм, і потім те, що залишилось від нього, вже якби надходить до кальцію, який фактично завершує роботу, але з'єднання кальція та фосфору, особливо дикальцій фосфат, в цих сполуках, які зображені на екрані, є найслабшими. Тобто із дикальцію фосфату та трикальцію фосфату ще можна, як так би мовити, рекуперувати фосфор і повернути його, так би мовити, в сім'ю, зробити доступним. Частково це можна зробити з фосфатами алюмінію, і дуже важко це зробити із фосфатами заліза. Але оці рухи як в одну сторону, так і в іншу відбуваються в ґрунті постійно. Найпершим і найсильнішим, і найстрашнішим ворогом для фосфора є якраз залізо, воно зв'язує дуже швидко, але як би там не було, в будь-якому разі впродовж 30 днів після внесення стартових там, чи передпосівних добрив, той фосфор, який в ґрунтовому розчині, який швидко доступний, він починає зв'язуватись, і фактично через 30 днів, через місяць ми там його вже в тому вигляді не побачимо, тобто він перейде в інші сполуки, які будуть менш доступні. Що це на практиці, ну, як це буде виглядати? Наприклад, ми внесли з вами там мономоній фосфат, або там суперфосфат внесли, він зможе у нас стати, наприклад, ну, переважно на більшій частині України, дикальцій фосфатом, потім через якийсь певний проміжок часу стане трикальцій фосфатом і так далі. Але дорожка існує не тільки в одну сторону, але й в іншу, і ми це поговоримо трошки пізніше. То що ще нам необхідно знати, коли ми говоримо про блокування фосфору в ґрунті? Які ще параметри? Ось на вашому екрані якраз і розберемо зараз ці два параметри. Перший параметр – це агрегатність ґрунту. Тобто, чим агрегатніший ваш ґрунт, тобто чим класніший ваш ґрунт, тим швидше буде відбуватися поглинання фосфору іншими сполуками, фактично його блокування. Це пояснюється особливістю фосфора, його дифузним фактично рухом в ґрунті, тобто чим більше він простору буде мати, чим більше будуть агрегатики, тим вільніше йому буде рухатися в ґрунті, відтак тим швидше він знайде своє залізо, алюміній чи кальцій. І другий параметр дуже цікавий – це концентрація внесення. Тобто чим більше ми будемо вносити наприклад, стартових там чи припосівних добрив, тим більша ймовірність того, що більша частка цих добрив буде заблокована. Ґрунт завжди прагне до рівноваги, плюс ми збільшуємо знову ж таки цю дифузну активність фосфору, і чим більше ми його внесемо, тим більше ми його втратимо. Дуже часто, ну не часто, але іноді буває так, що господарство каже: дивіться, Валентин, там, наприклад, 40 кг вніс, різницю побачив між тим, що не вніс. Але коли ми вносимо, наприклад, 40 і 140 кг фосфорного добрива, ми різницю часто можемо не побачити. Це якраз і пояснює ту ситуацію, що чим більше концентрація фосфору, тим вища дифузна активність, чим він доступніший, тим він швидше блокується, вже там, залежно від pH вашого ґрунту. Тому зважайте на ці речі і ніколи не займайтесь марнотратством. Давайте відповідально, тобто якраз ті невеличкі норми стартового добрива, які необхідно, і не намагайтесь там при старті внести весь той фосфор, який фактично вам там нарахували по ваших рекомендаціях. Для цього є інші способи. Тепер стосовно того, чому ми навіть на ґрунтах із низьким вмістом фосфору можемо отримати непогані врожаї. 7 мг на кілограм фосфора по Олсону, це приблизно 11-12 по Брею. Це невисокий, це такий низький, низький показник, але навіть на таких ґрунтах можна отримати там 9-10 тонн, наприклад, кукурудзи. За рахунок чого, якщо навіть по виносу цього недостатньо, за рахунок чого ми все-таки отримуємо якби такий врожай? Тому що якщо ми звернемося до нашої фосфорограми, то пам'ятаємо, що у нас є, наприклад, фосфор в ґрунтовому розчині і швидкодоступний, частина швидкодоступного – це те, що ми бачимо в протоколах. А є ще менш доступний і повільно доступний. І рух між цими кошиками, пулами фосфору відбувається постійно. Тобто той фосфор, який ми внесли, який заблокований, наприклад, там надлишок, він стає потім швидко доступним, потім стає менш доступним, а потім повільно доступним. І рух відбувається як в одну, так і в іншу сторону. І наша задача зрозуміти, що впливає на цей механізм, так би мовити, руху фосфора з одного кошика в інший. І ключик до цієї задачі дуже простий. Все пояснюється біологічною активністю ґрунту. Тобто за рахунок виділень кореневої системи цей процес відбувається швидше. Тобто ми можемо, наприклад, із складних сильних сполук отримати менш сильну, слабшу сполуку, яка може потім легко нам вивільнити фосфор, який буде для рослини доступний. І це все відбувається переважно за рахунок біологічної активності ґрунту і за рахунок виділень кореневої системи. Тобто, чим вища біологічна активність ґрунту і чим більше біологічне різноманіття на вашому полі, тим менш ви будете залежними від низьких рівнів фосфору при отриманні вами високих врожаїв. Тепер ви знаєте більше, а далі буде ще більше. Всім мирного неба. До побачення.